Великою мірою це на папері. По-перше, ми прекрасно знаємо, що коли на фронті не вистачає людей, то військових не відпускають ні в ротації, ні в відпустки, ні, ні будь-що інше. Я вже мовчу про те, що з боку Руслана Стефанчука, який не служив в Збройних силах з чотирнадцятого року, до слова, і так само, як Федір Веніславський, який теж любить говорити про те, що демобілізацію проводити неможливо, так само не служив, він не переживав цей досвід, він не розуміє, який рівень тягарі, тягаря несуть ті військовослужбовці, які напередку четвертий рік. Та? І ці люди кажуть, що проблему мають вирішити ротації. Ротації, по-перше, не працюють, та по-друге, ну, ротація не вирішує проблему повернення в цивільне життя. Ротація не вирішує проблему психологічного стану військових. Коли люди напередку четвертий рік, то вони виснажені до такої межі, що навіть якась ротація на, на два-три тижні, вона геть не вирішує проблеми з їхньою втомою, з їхньою виснаженістю і, що дуже важливо, з їхнім відчуттям несправедливості. Тому що це те питання, про яке спікер Стефанчук, Федір Веніславський воліють не говорити, про питання справедливості. Коли вони кажуть про те, що це питання тільки до військових, то вони обманюють всіх. Тому що насправді питання демобілізації це було б питанням тільки до військових, якби ми казали, що у нас немає інших чоловіків призовного віку, от в принципі в країні їх не існує. Та? Тоді те, що говорить пан Стефанчук, мало би сенс. Тоді, якщо немає інших чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти, то в такому випадку, ну, дійсно вибору, вочевидь, не було би. Але, вибачте мене, я знаю, що в більшості навіть моїх колежанок народних депутаток чоловіки чомусь заброньовані, якимось чином вони перебувають десь за кордоном, де завгодно ще, а не служать. Я ходжу по вулицях міста, Києва, будь-якого іншого міста, яке я відвідую, і я бачу велику кількість чоловіків, які могли би замінити е, тих, хто воює четвертий рік. Це не питання того, що, знаєте, фронт посиплеться, тому що його, виходить, тримати мають ті, хто тримають вже четвертий рік. Це тільки їхня відповідальність.